Друзі, мої вітання в нас на каналі. Сьогодні в нас місто Львів. Бачите, позаду мене арена Львів. І ми на Карбазарі. Приїхали познімати сьогодні, в принципі, буденний день, але автомобілі тут завжди стоять, як бачимо. Вистачає автомобілів. Тому, друзі, сьогодні відзнімемо, що з цінами в березні двадцять п'ятого року. Нагадую, що ми займаємося професійно автопідбором. Якщо якийсь автомобільчик на відео або на будь-якій платформі вам сподобається, ми можемо для вас його оперативно перевірити. Також, друзі, прошу підписатися, хто ще не підписався на наш канал, бо дивляться багато людей, а підписок мало. І коментуйте, ставте лайки, друзі, це допомагає нам розвиватися. Тому, друзі, приємного всім перегляду, бережемося. Друзі, розпочинаємо наш сьогоднішній огляд. В кадрі такий у нас тігуанчик. Бачимо, Америка, семимісний. По інформації у нас двадцять вісімсот, дві тисячі в нас вісімнадцятий рік. Повний привід, два літра. Бачимо, непогана гума. Далі йде чуть старіший Дорест Тігуан. По резині в нас літо одинадцять дев'ятсот чотирнадцятого року. два літра. Номер для зв'язку є. У нас шкіра, автомат Айсен тут, до речі, з повний привід. Надійна коробка. Бачимо ще один тігуанчик. Знімемо по інформації, бачимо теж на шкірі. Теж вісімнадцятий рік, два літра, повний привід, друзі. Так, в кадрі у нас бачимо багато тут Америки, в кадрі у нас Passat бі вісім, ну це скоріше не бі вісім, а ен ем ес один і вісім, сімнадцятого року, дванадцять триста.
По інформації по салону у нас білий салон, автомат, мультимедіа, круїз, все, що треба. В кадрі популярний, досить бюджетний американський Nissan Rogue, але, на жаль, він без ціни. Нове. Друзі, хто цікаво, хто можете приїхати, розпитати, коли буде ринок. Так, Rogue у нас спорт. Типу в Європі Qashqai, в Америці Rogue Sport. Так, сімнадцятий рік у нас, повний привід, двадцять тисяч. Ні, чотирнадцять, вибачаю, сімсот, сто тридцять тисяч заявленого пробігу, текстильний салон, автомат варіатор у нас, круїз, мультимедіа, камера заднього виду, все є. Тут бачимо, вистачає тігуанів. Хто шукає такий автомобіль, то я думаю, що з цього можна вибрати. Бачимо, така красуня Audi, але вона, на жаль, теж без інформації. к'ю п'ять є теж тут. чотирнадцять вісімсот, два літра бензин, сто сорок сім. Номер відзнімемо. Бачимо шкіра. Автомобіль на львівській реєстрації. Цей автомобіль ще не зареєстрований, він свіжо пригнаний. п'ятнадцять шістсот, п'ятнадцятий рік рестайлінгова к'ю п'ять. Так вона виглядає, друзі. Так, ще один Nissan Rogue. Бачимо, є і Sonata. дванадцять триста, сімнадцятий рік, два і чотири, друзі. Так, є в нас Кодіак в синенькому кольорі. два літра дизель, автомат. Нагадую, тут вже стоїть ді к'ю триста вісімдесят один, номер є для зв'язку. І, друзі, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Хто цікавий такий варіант. Так, це в нас Санта-Фе. два і чотири. Пише людина, що вона обслужена. сто тридцять вісім заявлено пробігу. дві тисячі сімнадцятого року. Так, Dodge. Це Fiat, вибачаюсь. Схоже на Dodge. Fiat Fremont. Е, так, два літра, автомат. Десь, до речі, теж гідротрансформатор стоїть. Е, так, по салону у нас шкіра. Друзі, позаду парктроніки, камера заднього виду. Так, в кадрі Opel Zafira. Вона на львівських номерах. Механіка шестиступенева, мультикермо, клімат. Спортивна резина така вже під заміну, бачимо, друзі. Привід для торгу є, тріщина на лобовому. Торгувати, значить, можна. Так, номер є, дві тисячі одинадцятий рік. Передні парктроніки, львівська реєстрація. Фокус, друзі, в кадрі.
Конкурент Renault Megane третьому, Focus три. По інформації у нас дванадцятий рік, номер є один і шість сім дев'ятсот. Обслужена, як заявляє продавець. Так, хто невеличке, що шукає для міста, саме для Львова, Kia Picanto один і один. Ну, вона на механіці, але є мультикермо, є кондиціонер присутній. В кадрі ще такий пасатик, червоний. По інформації у нас п'ятнадцять двісті п'ятдесят, один і вісім, сто дев'ять, як заявляє продавець. Так, Hyundai ще. Свіженький двадцять другого року, один і шість, Tucson. Номер є, двадцять другий рік, друзі, свіжий автомобіль. Так, Q п'ять. Ще є от така синенька. Мазду знімемо. п'ятнадцятий рік, червона, гарна, на гарних титанах. два і два дизель. Друзі, напишіть, як ви ставитесь до цих двигунів. Ну, я не дуже їх, якщо чесно, люблю. Я лучше двадцять два і п'ять краще взяв. Але сто шістдесят дев'ять пробігу. Так, ну а ми рухаємося далі. Ще є Тігуани. дев'яносто дев'ята. З двох бачимо, напевно, не продається це. Цікавий варіант, можна в дві сторони їхати. Друзі, бачимо, тут стоять більш бюджетніші автомобілі. Б п'ять в кадрі на львівській реєстрації. По інформації у нас повний привід. двісті п'ятдесят, як заявляють, чотири дев'ятсот. Авео. В кузові в седані. Так, офіційний автомобіль. Восьмий рік, двісті два заявлено. Audi А шість. Це шостий кузові, друзі, так. На гарній гумі бачимо. Титани. сім триста восьмого року. Модус Renault. Теж бували в підборі вони. Цікаві автомобілі, але один і два. Нагадую, тут чотири циліндри, дванадцятий рік, двісті десять тисяч заявляє. Гольф п'ять. Теж популярний досить автомобільчик. один і шість ем пе і. Як ви ставитесь до цих двигунів народних, напишіть, друзі, в коментах. Так, ще в нас є Лачетті. Бачимо, непогана резина, белшина. чотириста п'ятдесят два літри, восьмий рік, двісті вісімдесят п'ять тисяч.
Зефірчик. Зафіра в нас є ще. Зефірчик хотів сказати. Opel Zafira. В О Р С вісім бачимо. сім тисяч одинадцятий рік. Номер є один і сім дизель. Так, друзі, смарт в кадрі. дві тисячі п'ятий рік. Так, ну а ми рухаємося далі. І отаке Citroen Xsara в нас. Такі літають. Напевно, вже відкрили аеропорт. Хтось знає, що, що, що так часто залітають? Напишіть, друзі, може хтось львівський. Так, Mazda п'ять, два літра у нас, сто сорок шість кінських сил. Номер є, дві тисячі восьмий рік, п'ять п'ятсот, сімейний такий автомобіль, друзі. Так, Peugeot у нас триста восьмий, ес ве комплектація. Оригінальні диски, кузов універсал. По інформації один і шість, сім вісімсот чотирнадцятий рік. Шкода А п'ять, друзі. В кадрі. Кузов у нас універсал, оригінальні легкосплавні диски. З, е, у нас літня вже гума, що актуально, враховуючи, що зараз дванадцять градусів тепла. один і чотири Т С I, турбований двигун. Гарна гума. Позаду є партроніки. Автомобіль на місці реєстрації. До речі, камеру доставили. Так, чобітки теж пиріжки, хто як називає, є на Карбазарі, друзі. В кадрі от Citroen Berlingo рестайлінговий сім п'ятсот, сімнадцятий рік. сто п'ятдесят тисяч заявлено пробігу. Fiat Doblo один і чотири. дванадцятий рік. Отакий от салон. У нас оригінальний пасажир схожий. Зимова гума. Фаркоп. А ні, це перероблений. Так, хто в пошуках під комерцію щось, є от такий Opel. Це в нас Movano. вісімнадцятий рік, номер є шістнадцять дев'ятсот. Ще є от такий в нас Мастер дев'ятнадцять шістсот. Ціна у нас два і три. дев'ятнадцятий двадцятий рік. У нас груз пас, якось так. Фіат такий старенький порівняно з цими попередніми.
Дукато у нас тут в кадрі. Так, B M W E шістдесят, два літра в універсалі. Автомат триста вісімдесят дев'ять, як заявляє, восьмого року, друзі. По інформації по салону шкіра, автомат, мультикермо, мультимедіа. Все, що треба, оригінальні легкосплавні диски, фаркоп, є парктроніки позаду. Друзі, таке Volvo в кадрі. дев'ять сімсот, тринадцятий рік. один і шість білий салончик, механіка, друзі. Так, ще один автомобіль для міста. один і шість, це, друзі, автомат. Венга вісім дев'ятсот, один і шість, і тут стоїть звичайний гідротрансформатор, як бачимо. Текстильний салон, мультикермо, клімат, все, що треба. Меган. По Луцьку їх набагато більше, я вже замітив. один і п'ять ка дев'ять ка двигун, сто десять кінських сил, рідна фарба, двісті вісімдесят заявлено, шість дев'ятсот, дванадцятого року автомобіль. В кадрі трошки інший кузов з тим самим двигуном. Renault Megane Scenic. Бачимо комбінований салон. один і п'ять теж двигун, дев'ятий рік. Ще одна зафірка є. Передні парктроніки бачимо. Така інформація. Так, Фієста. Але бачимо, немає дві дверки всього. Зручно було без чотирьом сідати, а ну напишіть в коментарях. Чи ціна головна. Так. Ну і ціна відповідна три дев'ятсот. Тігуан ще є, ще Роч є, новіша Mazda два і п'ять. То, що я люблю, двадцять п'ять тисяч. п'ятдесят тисяч всього-навсього пробігу. Небагато, правда? Ще є Peugeot в хетчбекові. Свіже пригнане, бачимо нідерландські номера, голландські. п'ять вісімсот, восьмий рік, сто шістдесят заявлено. один і шість об'єм. Бензин. П шість ці двигуни, здається, якщо не помиляюсь, від B M W тут. Ну, трохи так я ставлюсь до них не дуже. Напишіть в коментах, як ви ставитесь. Так, бачимо, є ще Audi, є це Citroen, да? Бачите, такий свіженький. На жаль, він без інформації. Kia Sportage, двадцять перший рік, два і чотири. шістдесят тисяч пробігу, повний привід. Це у нас Ioniq п'ять в кадрі, дванадцятий рік.
Так, дванадцятий рік, двадцять другий рік, вибачаюся, номер, номер має. Так, чотириста п'ятдесят запас ходу, сімдесят чотири кіловати, друзі. Так, Opel Astra, Resto дванадцять п'ятсот, дев'ятнадцятий рік. Так, по інформації зніму, фіксуємо, дзвонимо. Нагадую, ми можемо перевірити цей автомобільчик, підключити комп'ютер, пробити його кузов, загнати на підйомник, на естакаду, яму і звітувати вам. бе вісім в кадрі, один і шість, сто шістдесят заявляють пробіг. Hitchline комплектація. Ну, це, це трохи неправильно написали. Так, автомат тут ді ес джі ді кю двісті, нагадую, суха, менш надійна, але враховуючи пробіг, досить непоганий варіант. Рестайлінгові вже у нас фонарі задні. Peugeot дев'ятнадцятий рік, триста восьмий. Комплектація ес ве. Номер є, вона на Айсені вже, нагадую. Не на роботі, а на Айсені. Opel Astra. Рідна фарба, бачу, пише здалеку. дев'ять п'ятсот. шістнадцятий рік, один і шість. Є гольфіки. Бачу, Opel свіжий, Peugeot, Мерседеси. Ураганчик ще знімемо бюджетний. Це у нас один і шість. ем пе і, надійний двигун, легко ставиться газ. Обслужена п'ять двісті, шостий рік, сто дев'яносто тисяч. Як заявляє пробіг. Шкода п'ята, сім сімсот, один і шість, дванадцятий рік. Вистачає, друзі, автомобілів. Бачимо і Фабія в кадрі, і Фієста. Такий невеличкий жужик Citroen. Golf сім, кю п'ять, кю три, все тут є. Приїжджайте, дивіться, дзвоніть. Нагадую, друзі, про перевірочку автомобіля. Можна перевірити за ВІН-кодом, в дилера, в CarVertical. Беріть автомеханіка, заганяйте на ес те о, замовляйте автопідбір, номер я свій залишив. Перевіримо вам, всліпу ніхто не купуйте. Бо зараз багато є нюансів, потім не було пізно. Тому, друзі, дякую за перегляд. Всім мирного неба і вдалого дня. Бережемося.